Лампочка світодіодна, котра вкручується в звичайний патрон. І це на випадок аварійного відключення освітлення. Акумулятора ось тут три штучки стоїть, тобто ємність велика. Зараз. Коли є е, якось, е, якийсь спротив, то воно вмикається. Е, тобто ви можете її вмик-, ставити отак от закритою, або ось так от роздвинути. Ну і на, якщо у вас є ось такий от заглушечка, так от закручується, і тоді вона буде просто горіти. А так от звичайний патрон, і буде у вас безперебійне освітлення.